Ручним законам ні. Оголосити територію області вільною від диктаторських законодавчих норм, прийнятих шістнадцятого січня, закликали прикарпатських депутатів активісти місцевого майдану. Із відповідним зверненням вони прийшли на позачергову сесію облради, яка, до слова, відзначилася креативом окремих народних обранців у знак протесту проти безглуздості диктаторських законів. Ті розпочали засідання у помаранчевих касках. Молоді євромайданівці теж налаштовані рішуче.
Закликаю вас підтримати рішення про невизнання на території нашої області законів, прийнятих Верховною Радою шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Адже депутатським обов'язком є відстоювання інтересів виборців.
Після тривалих дебатів депутати таки проголосували за рішення. Документ містить сім пунктів, серед яких підтримка плану дій Майдану та опозиційних сил.
Обласна рада пропонує вирішити наступне. Перше. Підтримати боротьбу українського народу за збереження державної незалежності і суверенітету України. Вважати такими, що суперечать чинному законодавству, це пропозиція була, по-моєму, представників Майдану, та звужують права людини, прийняті Верховною Радою України шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року закони, та звернутися до Верховної Ради з пропозицією скасувати їх.
Остаточний текст рішення з врахуванням запропонованих правок депутати мають намір зачитати двадцять другого січня вже у Києві, де планують продовжити пленарне засідання. Тих обранців, які не мають змоги поїхати до столиці на підтримку Майдану, закликають приєднуватися до активістів, які нині контролюють Івано-Франківську військову частину.